Це завдячуючи якраз великому художнику українцю Івану Валентину Федосійовичу Задорожному. Ми маємо приклад творчої художнього подвигу.
Оригінальний вітраж, який є шедевром мистецтва. І кременчужани, і гості завжди любуються цим вітражем.
Це панно мене дуже здивувало, тому що багато де я подорожувала і за кордоном, і Україною, але такого панно я не бачила.
Саме цього твору реставрацій ніяких не було, не відбувалося. Хоча деякі моменти, фрагменти вони випали, але ми їх поки що так от закрили, чим могли. А взагалі, ну, цього майже не видно.